Давай пограємо в гру "Весело граємо разом". Правила гри. Разом діти стають у коло. Коли грає весела музика, діти повинні стрибати разом у колі в такт музиці. Коли музика стає тихою та спокійною, кожна дитина має перейти в окреме коло. Після переходу в окремі кола діти повинні продовжувати рухатися, стрибати, танцювати. При відновленні веселої музики діти повинні повернутися до стрибків разом у колі, доки музика не стане знову тихою і спокійною. Гра триває, поки всі діти веселяться і беруть активну участь. Кажи, як тут діти стрибали? Разом чи окремо? Разом. А тут? Окремо. До нас завітав Добрик. Допоможи йому знайти предмети, які можуть дружити, підходять один одному або мають спільну ознаку. Назви предмети, які ти бачиш. Віделка, шапка, банан, парасолька, блюдце, лимон, чашка, шарф, ложка, гумові чоботи.
До яких груп вони належать? З'єднай кожну групу предметів стрілочкою. Перевір, чи правильно ти з'єднав. Ложка і виделка – столові прибори. Блюдце і чашка – посуд. Використовується для пиття чаю або кави. Шапка і шарф – одяг. Вони зігріють нас у холодну погоду. Банан і лимон обидва є фруктами. Чоботи і парасолька обидва корисні, коли йде дощ. Я впевнена, що ти також розділив предмети на групи. Успіхів тобі і до нових зустрічей!